Ви точно чули про вовчі ягоди, але мало хто знає, що це не одна рослина, а народна назва для багатьох кущів і трав. І майже всі вони отруєні. Наприклад, беладонна. Кущ із чорними блискучими ягодами, які виглядають апетитно. Але одна-дві ягоди можуть викликати галюцинації, марення і навіть зупинку дихання. У середньовіччі її використовували відьми, робили мазі та зілля для польотів. Сік беладонни колись капали в очі, щоб розширити зіниці і зробити погляд привабливим. Але ціною могла стати смерть. Вороняче око — дуже незвична рослина. Один пагін, чотири симетричні листки і посередині одна чорна ягода. Виглядає гарно, та насправді навіть одна ягода може викликати серйозне отруєння, нудоту, судоми та втрату свідомості. Сніжноягідник виглядає чарівно. Маленькі білі кульки, які ростуть гронами. Він дуже поширений, всі з вас його бачили. Росте в парках, вздовж доріг. Взагалі його ягоди токсичні, якщо з'їсти багато. У незначній кількості може викликати нудоту та розлад шлунку. І якщо вам було цікаво, поділіться цим відео з друзями, залишайте вподобайку, пишіть коментарі і, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.